Боже милосердний і справедливий, дай сили тим, хто боронить нашу землю, захисти їх Твоєю благодаттю. Нехай сьогодні лідери Китаю, Америки, Євросоюзу і всі, хто має владу на землі, побачать сон про те, що нині вся планета перебуває на межі екологічної катастрофи. І в цих умовах, замість того, щоб рятувати екологію планети, цар русинів розпочав боротьбу в Україні. І хай побачать лідери земні у тому сні, що природа більше не терпітиме дурості людей. І нехай природа у тому сні скаже лідерам земним: «Досить, зупиніть протистояння Україні, або я зупиню вас». Нехай той сон пробудить совість у царів земних, і в результаті цієї молитви світом пошириться потужний образ справедливого завершення боротьби в Україні вже у 2026 році. І нехай у держави з Кремлем буде новий цар, який навіки скріпить з Україною справедливий мир. І хай буде так, бо нам потрібно рятувати планету від екологічної катастрофи і навчитися жити так, як мають жити люди на землі.